Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу 22.4 за підручником 7 клас фізика автора Віктора Бар'яхтар. Так, ну і почнемо. Нам треба на рисунку зображені тіла та сили, що на них діють. Одна клітинка – це 1 ньютон. Перенесіть рисунок до зошита, я впевнена, що ви самостійно це зробите. Для кожного випадку знайдіть рівнодійну та зобразіть її. Добре, починаємо рахувати. Значить, А. Скільки у нас клітинок F1? Так, F1 дорівнює, рахуємо 1, 2, дві клітинки, тобто 2 ньютона. F2. То я F1, мабуть, сказала все-таки. Так, F2, 1, 2, 3, тобто 3 ньютона. Супер. Сили напрямлені в різні сторони, вони по одній лінії, тому рівнодійна буде дорівнювати F2, тобто різниця мінус F1. Це все просто, так, 3 мінус 2 дорівнює 1 ньютон. Так, перше знайшли. Б трошечки складніше, давайте проаналізуємо. Отже, у нас F1 дорівнює, рахуємо 1, 2, 3. Тобто 3 ньютони. Далі F2 дорівнює 1, 2, 2 клітинки, тобто 2 ньютони. І F3 дорівнює 1, 2, 3, 4, тобто 4 ньютони. У нас виходить, що рівна дія буде дорівнювати. Давайте подумаємо. Першу частину, яку ми з вами розберемо, це вони напрямлені F2 і F3 направлені в одну сторону, це додавання. Звичайно, рівнодійне це буде додавання. Ой, Боже, що я... А, так. Я злякалася. <laughs> Так, це буде додавання. Але F1 у нас направлена в іншу сторону. Тобто, треба буде відняти. Тобто, у нас виходить, що спочатку додавання F2 додати F3, так, і треба відняти F1. Тобто, спочатку додавання, потім віднімання. Дорівнює, підставляємо значення. Значить, у нас F2 це у нас 2 плюс 4, так, і мінус 3. Так, F1 дорівнює 2 плюс 4 це буде 6, 6 мінус 3 це буде 3 ньютона. Так, і залишилося третє.
Треба вмістити, давайте так, тому що нам треба потім ще розібрати, куди ж у нас зобразити рівнодійну силу, куди ж у нас все-таки діє наша сила. Так, і нехай буде ось тут у нас B. Значить, що у нас виходить? У нас різні боки. Тобто F2 і F4, F1 і F3 ми будемо, звичайно, віднімати. Але є тут такий нюанс. Вони також направлені всі в різні сторони, тобто у нас буде аж 3 мінуси. Так, спочатку ми віднімемо F4 мінус F2. Ладно, внизу напишемо, забула про ньютони. І мінус. Придивіться, будь ласка, у нас F1 і F3, вони однакові, так, три клітинки, вони будуть себе компенсувати. Але можемо написати просто F3 відняти F1. Не робіть мою помилку, спочатку все-таки ньютони запишемо, так? F1 у нас дорівнює, рахуємо 3, так, 3 клітинки, 3 ньютони. F2 у нас дорівнює 2 клітинки, це буде 2 ньютони. F3 у нас дорівнює, так, 3 клітинки, отже, 3 ньютони. І F4 у нас дорівнює 1, 2, 3, також 3 ньютони. Добре, тепер будемо підставляти. Тому, якщо будете записувати, спочатку ньютони, потім формулу. Так, F4 у нас дорівнює 3, відняти F2 2, так, відняти F3 у нас 3 і відняти F1 також 3. Що у нас виходить? У других дужках у нас виходить 0, тому звертаємо більше увагу на перші дужки, 3 мінус 2 це буде 1. Тобто 1 ньютон. Так, і куди ж ми зображаємо, куди вона діє, рівнодійна наша сила. Давайте аналізувати. Значить, у нас рівнодія 1 ньютон, і, звичайно, що вона буде направлена вниз, тому що вниз діє більша сила. Тому вертикально вниз. Так, красиво тоді червоненьким беремо також. Так. Ось сюди у нас більше діє. Так, давайте друге розбирати. У нас 3 ньютони, і, звичайно, то буде більше. Так, стрілочку вправо. Так, горизонтально вправо. Ось сюди. Так, позначати будете як уже ви вивчите, це все індивідуально. І залишилось третє. Звичайно, що більша сила у нас буде діяти вниз, вертикально вниз. От так. Все.
Все супер. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!